Доброї книги!
Добре.
<laughs> Доброї, сказала одна Віра. Доброго дня. Доброго дня. Це в нас таке фірмове вітання доброї книги, так? Бо ми збираємося, щоб слухати чудові історії щоп'ятниці о тринадцятій нуль нуль, так? Так. Ми фанати хороших історій. Як ваші справи?
Нормально.
Гарно.
Все гарно. Гарна відповідь на таке питання. Гарно. Це дуже гарно. <laughs> Сьогодні ми з вами будемо читати оцю чудову історію. Що пише?
Додаткове заняття літом.
Лис Тимко
Ну,
Лис Тимко.
та його сад.
типа такое занятие Та його сад.
Літом по-японськи.
М-м. Та його сад. Дивіться, оцей автор бестселерів Браян Ліс, він сам намалював цю книгу і сам її написав. Нью-Йорк Таймс його неодноразово визнавав найуспішнішим автором дитячих книжок. О, оцінимо.
Так.
Почнемо. Так, як бачите, лис робить щось ножичками.
Медведя. Стригає кустика. Медведя.
Отож, Лис Тимко та його сад. Браян Ліс. Лис Тимко та його песик робили все разом. Хто бачить песика?
Ось.
Так. Разом гралися і разом ласували смачненькими ласощами. Які то ласощі?
Морозиво.
А разве собака можно было?
Морозиво. Якщо дуже любиш, видно, можна. Разом слухали музику і шукали кого?
Пригод.
Пригод. Так жили вони собі день за днем. Навесні, влітку, восени і
Взимку.
Взимку.
взимку. Але найбільше вони любили поратися у розкішному тимковому садку.
Саду.
Усе, що вони там саджали, виростало аж до неба.
До неба.
І було таке ж прекрасне, як небо. Що вони тут насаджали, дивимося.
Так, тут щось всередині.
Ну, то якісь парники, теплиці, так.
Теплиці.
Да, тут щось якийсь помідор, здається.
Я якийсь шалаш.
Якісь помідори.
Тут, здається, якась зелень.
От тут, ем, тут якийсь шалаш.
Схоже, щось на виноград. То, напевно, так спеціально дерево він вирощує, щоб зробити з нього таку форму.
Самодельный.
Я так підозрюю, так? А що він тут же нарвав в себе в мисочці?
А, салат, буряк, е, е,
А, моркву,
Моркву.
моркву.
кап... ну, капусту, якісь листочки.
І ніби я там бачу брокколі, так?
Е, так, брокколі.
А, і брокколі.
Нет, это салат
Любите брокколі?
Ні, я не
айсберг.
А,
люблю.
Будет салат.
діти ніхто не люблять чомусь брокколі.
Так.
Але одного дня сталося яке?
Не поправне лихо.
Непоправне лихо. Як ви думаєте, що трапилось?
Померла собачка.
Так.
Бо видно, що.
Може, була вже старенька. Собак один рік іде за сім років. Тимко поховав свого песика в садку у куточку під парканом.
А, значить, він вмер.
От бачите, там якісь квіточки в нього посаджені. І відтоді вже ніщо в світі його не, не тішило.
Тішив.
Ну, що зробиш, як таке життя?
Лис Тимко зачинився в хатці. Без найкращого друга в Тимковому саду стало сумно і самотньо.
Самотньо.
Але бачите, сад ще в чудовому стані, так? Бачите, он качанчики капусти, все росте.
А це чогось не в гарному стані.
Але одного ранку Тимко прокинувся з,
Потикой в лапах.
з мотикою в лапах.
А що це значить?
Мотика – це така сапа.
А, а чого? Він що?
Люто розмахуючи нею, він що?
Понищив увесь садок.
Понищив увесь садок.
А мабуть, він вночі а так йому щось снилось, і він ото ходив.
А навіщо?
Тому що він був дуже засмучений. Інколи, коли люди засмучені, вони коять такі речі. Б'ють посуд, можуть нагримати, навіть на незнайомців. Усе, що там було, він посік і що?
Поскидав на купу.
Поскидав на купу, все повністю знищив. Бачите?
Ой-ой-ой.
Біда. Та щедра земля не може довго пустувати. Нова зелень пустила проростки і потягнулася до неба. Але тепер це було що?
Самі бур'яни.
Самі бур'яни, бо він нічого не посадив. Вирос що, якийсь мухомор. Ще що виріс?
Ем, якісь кульбабки, здається.
Якийсь бур'ян, будяки.
Бур'я. Е, це,
Ні, це кульбабки, вони самі по собі розсіються своїм.
А, ще що?
це б- е, борщовик.
Борщівник, дуже небезпечний, інвазивний. Ну, таке щось повиростало, що там, ну таке.
Що попало?
Що попало, що попало, те й повиростало. Дуже жалючі і дуже колючі. Бур'яни на диво, так, підпалили Тимкові під настрій, тож він заходився, що робити?
Поратись біля нього.
Поратись біля нього.
Переростати в ну, Боже.
Якщо його сад більше не може бути щасливим, то він зробить його яким?
Найсумнішим, найбезраднішим садом на світі.
Тобто, навпаки, він хоче свого красивого саду зробити.
Not, don't not touch.
Так, що означає?
Е, не, зта- не торкатися.
Не торк... Не торкатися.
Угу.
Бачите, що тут рослин?
Оцих
Ну, тут якісь залишки рослин, але бачите, все таке вже некрасиве, захаращене. Так, йдемо далі. І незабаром, що? Йому це вдалося.
йому це
Погляньте, що залишилося з саду. Майже нічого.
ем, залишилось
Все знищено. Яка ще й він вистриг якесь жахіття з дерева.
щось страшне залишилось.
Вже ворони сидять, каркають. Початок страхітливого оповідання.
Або
Аж раптом Тимко помітив, як з-під паркану в сад пробивається гарбузове стебло.
стебло.
Впізнали ви гарбузове стебло?
А
Я вообще не знаю гарбузовий.
я да.
Ніхто не бачив
Я
А, а, а,
гарбузів?
бачила у бабусі
а у нас, а у нас у селі гарбуз містився на вишні.
Прошу дуже, тому що гарбузи великі мандрівники, їм не сидиться на місці. Тимко вже підняв було мотику, щоб його зрубати, аж бачить, а те звивисте стебло вкрите чим?
колючками.
Неприємними, дрібними колючками. От він і залишив його. Тобто гарбуз пройшов у нього кастинг на неприємний сад.
Ого.
Гарбуз розростався, а Тимко що? Поливав його. Так? І виполював довкола нього бур'ян.
Те
Гарбузові що?
подобалась така турбота.
Подобалась така турбота. А що робить гарбуз, коли йому подобається турбота?
Росте.
Розростається до непомірних розмірів. Ось ви вже бачите, гарбуз займає майже дві сторінки. Так?
Але він іще більший.
Він може рости безкінечно.
Ну, якщо його ні.
Я так припускаю. Я не вирощувала гарбузів, але я так припускаю.
Я пробувала гарбуз.
А як звечоріло і стало трохи прохолодніше, Тимко раптом відчув давно забутий захват. Бо гарбуз що? Пожовтів і почав виблискувати, певно, під променем сонця. А тоді сам що?
Е,
Саме починався ярмарковий тиждень.
це ярмарковий тиждень.
А що таке ярмарка, хто знає?
Ярмарка — це коли все продається.
Не я. О, продається.
У нас була є ярмарка у школі.
У нас теж тільки
І що ви тоді? Що, що треба розробити, щоб взяти участь у ярмарці?
Треба, ну, зробити щось, ну, і...
Якийсь хендмейд. Треба або зробити щось своїми ручками,
Так, потім.
або щось купити з їжі. Тільки я не купляла нічого і не робила, бо це для старших класів було.
або взяти участь. Але ви зрозуміли. Тому що на такий ярмарок дуже добре привезти, наприклад, з собою власно вирощену продукцію, так?
Так.
І що задумав Тимко?
Нічого собі.
Тимко, що?
Тимко за... закотив гарбуз на машину і поїхав до міста.
Закотив гарбуз на машину і поїхав до міста.
Подивіться, яка гарбузище.
Ага.
Подивіться, автомобіль аж присів.
Не гарбузище, а гарбузище.
Гарбузище гігантський. Він його, дивіться, закріпив надійно, просто велетенський.
Не гарбузище, а гарбузище.
Зробив спеціально, згідно правил дорожнього руху, міточку тут таку, тому що гарбуз висовується з автомобіля і везе цього гігантеллу на ярмарку. Так, що тут у нас відбувається?
А-о.
Там він що?
Залагодив купу ярмарок справ.
Там він,
Які то справи? Дивимося, що тут відбувається. По-перше, вивантаження гарбузяри під його контролем.
Так, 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 він грає в тір.
Далі, що тут? Та, грає в тир, кидає, ну, на, на чітки скинути, щоб бляшанки виграти. А тут що? Що тут він?
Тут він на, на американських.
Американські горки.
Американській гірці
Американські горки.
Да, я теж так.
покатався, так?
Піца!
З'їв шматочок піци і явно з великою кількістю чеддеру.
О,
Так, а тут що?
Якась А тут він...
А, это яблуко надо
Та ні.
Це, це такі карамелізовані яблука, це такий дуже відомий американський смаколик. Якщо будете в Америці, маєте попробувати. Так? І що? Поласував смачнющими наїдками.
Наї...
Ну, вже так веселіше, ні? Трошки щось розрухався.
А я теж хочу зараз це з'їсти.
Що було далі?
Сколько?
Потім він зустрівся з друзями. Так? Добре було знову вийти в люди, хоч уже й не так добре, як колись. Так? От бачите, інші друзі, всі тут, дивіться, які гарбузище.
Угу.
Боже мій.
Та просто велетенські.
Вот этот самый гигантский.
Та, і всі, напевно, фотографуються, одним словом, рух.
Стой, а це ж він сріблий.
Це ж інший, це білий тип гарбузу. Гарбузи є різноманітних типів. Найрізних форм і типів. Це просто неймовірна родина гарбузових.
А форма котика.
Ні, не буває таке.
Це
Если когда он растет, то можно такую пластиковую штучку это, туда прикрепить, и тогда будет.
Так, таке роблять в Китаї. Тоді він прийме форму цієї пластикової упаковки, яку роблять в вигляді голови, роблять.
Я даже с арбузами делаю.
Роблять кавуни, до речі, квадратні, для того, щоб їх краще складувати і легко перевозити.
Ага, ага.
Це все логістика.
А можна зробити гарбуз з, е, В формі сердечка.
Можна, але це дуже така трошки марудна справа, бо ці контейнери треба змінювати, бо гарбуз ж росте, це треба робити поступово, це дуже клопітка справа.
Да.
Читаємо далі. Того дня Тимкові гарбуз здобув яке?
Третє місце на
Третє місце на конкурсі кого?
гарбузів.
Гарбузів, логічно.
А він виграв чи не виграв?
Так? Третє місце це що?
Ну,
Програв.
Це перемога.
це.
Так?
То перше місце це перемога.
Ні. А друге місце що не перемога? А третє що не перемога?
Ні, перша перемога.
Ну, це перше місце, бо перше. Але ж переможців завжди троє. Так? Перше, друге і третє. Ніколи не треба знецінювати це. Так, нагорода що? десять доларів або одне, що пише?
О, цуценя з цієї коробки, сказав суддя.
Цуценя.
Дивимося, а де ж та коробка?
Боки.
М-м, є коробка і в ній є цуценята, так? Ось видають пам'ятні стрічки, так? Як ви думаєте, що Тимко?
Беру десять доларів.
Тимко не здається. Він каже, я беру десять доларів, так? М-м.
Але ж цуценя краще.
Сто відсотків, але він не бере чого цуценя.
Да. Тому що
Бо ще
Тому що,
тому що знову.
страждає трішки.
тому що десять доларів хоче.
Але на цих словах він раптом почув шарудіння в коробці. Гм, подумав він, а може, все ж.
Все ж зазирнути. Там нічого не
Ну, поки що нічого.
І поїхав цуценя.
І хто то?
Свиня.
Цуценя. Я так і знав, що він вибере цуценя.
Про що ця книжка, діти?
Що треба не сумувати.
Треба нового.
Ну що зробиш, якщо вже это, ну, Та-та його сад.
Треба не втрачати надії, в яких би обставинах ми не опинилися, так?
Кстати.
Тому що, попри те, що в житті трапляються і погані речі, трапляються і хороші, бо життя – це така от та-да, та-да, така лінія, завдяки якій ми відчуваємо, що ми живі.
Які?
<laughs> А зараз ми з вами виконаємо майстер-клас, який нам підготували.
Які
І
Гарбуз.
Я роблю.
я би хотіла кожному роздати по цуценяті, але підозрюю, але
О, давай, я хочу. У
Я хотела сказать
підозрюю,
мене нема.
птица.
я підозрюю, що батьки, напевно, би на мене написали скаргу.
Ні, а давайте лучше.
Мені правда не дозволяють, бо в мене жодної тваринки.
А давайте, а, а
А я хочу цуценя.
О.
давайте ли, а давайте лучше котиків. Ні,
Ні, давай цуценя, я хочу собі
М-м-м.
Ну, тут я
краще.
Такі, такі речі треба узгоджувати з батьками.
котиків. Шпицы прикольные.
На жаль, я не в силах. Я розумію вашу мрію. Ми всі в дитинстві мріють про домашнього улюбленця. Ну,
А
А у меня есть
коли?
в мене жодного нема.
одна. Мій вже вмер.
Буде. Все буде.
У меня тоже один.
Все буде.
А в мене вже є кіт.
Головне.
Що вже більш ніж досить.
А в мене мій, мій пуфик вмер.
Йому, де, йому дев'ять років.
О, дев'ять років це вже дорослий пуфик.
О, моя подруга. О, моя подруги в школі читають.
Хм. Ну все, беремося до справи. Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Останній акорд.